Після повернення через тиждень я дізнався, що в мене закрита форма туберкульозу. Ну, пройшов лікування, зараз вже повністю вилікувався, можна сказати. Просто періодично треба проходити там аналізи, деякі здавати та і все. Після обміну перші 3 дні я взагалі не спав, тому що я не міг зрозуміти, де я знаходжусь, що мені далі робити, куди мені рухатись і що, ну, як жити далі, що робити справді. Потім через 3 дні вже після заспокійливих, після тих знеболюючих, які почали давати, після цих обстежень, які ми почали проходити, фізіотерапії там необхідних, ми почали потрішку соціалізовуватись, розуміти, що відбувається. Знайшли зв'язки з лікарнею Unbroken, реабілітаційним центром Unbroken у Львові, і поїхав туди лікуватись. Там мені дуже сильно сподобалось лікування, тому що там більше, як сказати, нахил іде на ментальне здоров'я. Не скільки фізичне твоє здоров'я, якщо в тебе є якісь фізичні вади, так, тобі дадуть знеболююче, дадуть ліки відповідні, все. А там більше йде акцент на ментальність. Тобто відновлення нейронів, нейрорефлексії, покращення твого психологічного стану, відвідування там різних заходів разом з хлопцями, які там ампутанти, які після полону, після тяжких поранень, всі разом, всі на одній ноті, всі заново вчились жити по-новому, жити і сприймати цей світ по-новому.